Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпечні ситуації, стихійні лиха. Стихійне лихо – це явище природи, яке створює катастрофічну обстановку, порушує нормальну діяльність населення, руйнує будівлі, споруди, загрожує життю і призводить до загибелі людей, тварин, знищення матеріальних цінностей. Діти, а яке ви знаєте стихійні лиха? А про стихійне лихо, діти, нам розповість наша гість. Так, це тітонька сова. Сідаємо зручніше в потяг і їдемо до лісової школи в гості до мудрої сови. В школі лісовій іде урок, і сидять звірята тихо-тихо, бо розповідає їм мудра сова про стихійне лихо. Сьогодні в лісі нашому, друзі, панує тиша й лад, немає стихії, а стихія – це гроза, буря, злива, град, це землетрус, затоплення, буран. Наносять всім стихії стільки шкоди й ран. Ме-ме-ме, що коза? Я не знаю зовсім, що таке гроза. Гроза часто буває влітку. А чи знаєте ви, чому так буває? Коли спека на землі, від калюж йде пара, вона вгору піднімається і утворює хмари. Гроза – атмосферне явище, яке пов'язане з розвитком потужних дощових хмар, що супроводжуються численними електричними розрядами між хмарами і землею, звуковими явищами, громом, сильними опадами, інколи з градом. Діти, для вас пам'ятка, під час грози купатися не можна, під одиноке дерево ховатися не смій. Сховайся краще в балці чи в канаві і на місцях відкритих не стій. Коли шумить гроза, позачиняй всі вікна, а металеві речі краще не чіпай. Нікуди не біжи, перечекай грозу удома, і вийде сонце, знову йди гуляй.
Дітки, а зараз послухайте загадку. Поламав дахи й дерева вітер хуліган, бешкетує, шкодить людям грізний ураган. Так, ураган – це явище, при якому рух повітря дуже швидкий і сильний, головне тривалий, внаслідок чого він володіє величезною руйнівною силою. Це гігантський атмосферний вихор з високою швидкістю повітряного потоку. Діти, ураган може тривати кілька днів, а смерч триває годину. Смерч – це сильний атмосферний вихор, у якому повітря обертається зі швидкістю до ста метрів в секунду. Смерч має вигляд стовпа із воронкоподібним розширеннями зверху і знизу. Смерчі тривають недовго, від декілька секунд до декількох годин, і долають при цьому шлях від сотень метрів до десятків кілометрів. Зайчику, а що ти хотів? Розкажіть про землетруси. Землетруси – це раптові струси земної поверхні, які ми відчуваємо як поштовхи і коливання. Тривають землетруси до кількох хвилин і можуть повторюватися. Діти, для вас пам'ятка, як діяти під час землетрусу. Якщо ви на першому поверсі, швидко вийдіть із будинку на вулицю. Від уламків вас захистить масивний стіл або інші меблі. Якщо ви вище першого поверху, відійдіть від вікон і станьте у дверній отвір або в кут між стінами. На вулиці залишайтеся подалі від будинків, вуличних ліхтарів та ліній електропередач. Діти, а є таке ще лихо – вулкан. Вогнедишні гори завжди викликали у людей почуття жаху. Вулкан являє собою отвір у земній корі, крізь який, який із гарячих надр землі виливається магма або розплавлені гірські породи. Вона швидко розтікається у різні боки на тисячі кілометрів, залишаючи на своєму шляху спустошення і смерть.
А ще є така стихія – повінь. Це стихійне лихо, що відзначається затопленням частини суші водою. А ще є цунамі. Це великі хвилі, що виникають на поверхні океану під час підводних землетрусів. Їхня швидкість вісімсот кілометрів за годину і висота вісімдесят метрів. Така маса води із страшною силою обрушується на берег і спустошує все навколо. Ще є стихія засухи. Виникають, коли влітку протягом тривалого часу не випадають дощі. Вони задають шкоди сільському господарству, несуть людям неврожай. Пожежі. Пожежі – це стихійне поширення вогню, що вийшло з-під контролю людини. Пожежі трапляються у лісах, на торф'яниках і завдають величезні лиха. Якщо ви почули сигнал тривоги, увага усім, треба включати радіоприймач чи телевізор і слухати інформацію служби надзвичайних ситуацій. Ти можеш почути повідомлення про можливий землетрус, повінь, штормове попередження. Після того, як небезпека минула, служба надзвичайних ситуацій передає повідомлення «Увага, відбій тривоги», і ти можеш вийти з укриття. Бажаю вам берегти себе та природу. Дякую за увагу. До побачення, малятка!